Півроку очікування і півтора місяця роботи. Після пожежі, яка повністю знищила шахту та кабіну, мешканці будинку нарешті отримують новий ліфт. Слідчі дії тривали близько шести місяців, а щойно поліція дала дозвіл на монтаж, фахівці Харківміськліфту оперативно замінили усе обладнання.
Тобто це була заміна і направляючих, повністю купе кабіни, повністю станція управління і так далі. Тобто повністю заміна. Це не частковий капітальний ремонт, не это, а повністю з першого по дев'ятий поверх була заміна. Це вже змонтовано ліфтове обладнання. На теперішній час виконується диспетчерський зв'язок, строители залатають ці отверстия і буде встановлений диспетчерський зв'язок з, з даним обладнанням. Цей об'єкт буде наступним тижні вже введений в експлуатацію.
Найбільше пошкоджень ліфтового обладнання у Харкові зафіксовано в Салтівському та Київському районах. Саме ці частини міста найбільше постраждали через обстріли. У багатьох будинках ліфти були зруйновані повністю і тепер вони чекають на відновлення. Крім цього, чимало будинків потребують масштабних ремонтів, аби повернути мешканцям зручність і комфорт у повсякденному житті.
На сьогоднішній день Харківміськліфт обслуговує комунальної собственності шість тисяч шістсот п'ятдесят ліфтів. І на сьогоднішній час п'ятдесят, п'ятдесят ліфтів е, е, стоїть по якимсь причинам, то есть по городу, но оно у нас уменьшается до двадцати. То есть у нас есть как планка, которая мы не можем ни більш, ни меньше. То есть були, почему сейчас там п'ятдесят ліфтів? Потому что были прильоти, машини приміщення, которые заливають і так далі, і так далі. То есть є з цим питання, і того на теперішній час, то есть п'ятдесят ліфтів стояло. Ну, на, кому, тільки комунальна собственність. На сьогоднішню годину, от я брав сводку з, з утра, стоїть по городу тридцять ліфтів по технічним причинам. На сьогоднішній день ми виконуємо вже більше п'ятнадцяти ремонтів. Це ж Харківміськліфт не тільки виконує ліфтове обладнання, але й електромережі. Плюс виконує комунальні собственності здравоохранення, тобто міські лікарні. Тобто ми це повністю в місті Харкові, ми це робимо. Тобто на сьогоднішньому етапі, якщо брати воєнний стан, який зараз в місті Харкові проходить, то ми вже на сьогоднішній день замінили більше тридцяти Купе кабін. Це виконали поточний ремонт електромереж більше двадцяти, які негайно потребують. І скажу ще, де проживають люди, ми обов'язково там виконуємо роботи по підйому людей. Тобто у нас в пріоритеті шістнадцятий етаж, навіть не обслу-, не обсуждається, хоч один підйомник, але він обов'язково должен працювати.
Протягом останніх років у Харківміськліфті відзначають позитивні зміни. Харків'яни стали дбайливіше ставитися до ліфтового обладнання. Ба більше, фахівці наголошують, що випадків розкрадання наразі не фіксуються. Анна Зелінська, Олег Синицький, Станіслав Гришко, Олексій Муравйов, Харків Новини.